В атмосфері розпочалися зміни синоптичних процесів. Атлантичні циклони з прохолодою та опадами витісняє висотний гребінь Азорського антициклону. Заблокується класичне західне перенесення повітря і по атмосферних магістралях до нашого регіону почне надходити розігріте повітря прямісінько із півночі Африки та тропічних широт. Проте не все так швидко. У вівторок та середу 1-2 липня погода на Черкащині збереже прохолодний вітряний характер. Температура вночі 10-15 градусів, вдень невисокі 19-24 градуси. Суттєвих опадів не очікується. У четвер, 3 липня, головним творцем погоди стане антициклон. А тому на Черкащині сухо та сонячно. При такій синоптичній ситуації температурний фон зростатиме. Стовпчики термометрів почнуть фіксувати перші 30 градусів. У п'ятницю, 4 липня, пік першої хвилі липневої спеки. Посилиться надходження розпеченого африканського повітря, що надасть температурам додаткового імпульсу. Вдень 30-34 градуси, вночі не нижче 17-21 градуса. За попередніми модельними оцінками, у майбутні вихідні спека послабне.